В обласній адміністрації запевняють, кар'єр у Добрянах не підходить під новий полігон, бо транспортувати відходи через кілька населених пунктів не можна. Львову, мовляв, запропонували близько десятка інших ділянок, утім місто зацікавилося лише Добрянами.
Місто сьогодні звернулося до О Д А по одній конкретній земельній ділянці, на що ми в, на протязі однієї доби надали погодження і дали доручення провести переговори з землекористувачем стосовно можливості облаштування сміттєпереробного заводу.
Мер Львова запевняє, ніяких зазіхань на Добряни. Нарікає, впродовж місяця отримав вісімнадцять відмов від міських і сільських голів щодо розташування на їхній території нового звалища.
Поки що ми не маємо реальної ділянки, і тут насправді ми очікуємо від області не просто назву там території, а ми очікуємо реальну пропозицію, яка була би сприйнятна для того, щоб почати там велике будівництво.
Відомо, що сміття зі Львова везуть у Луцьк та Житомир. Зокрема, в Житомир щодня привозять близько семисот кубометрів. Це те, що може прийняти додатково тамтешній полігон без перевантажень. За куб сміття львів'яни сплачують шість гривень, тобто п'ять тисяч гривень щодня, але більше витрачають на дорогу.